Всім привіт! Я лікар-педіатр-алерголог Захарчук Євгенія, місто Біла Церква. Сьогодні поговоримо ми про актуальну тему влітку. А взагалі я б сказала, що весна-літо, цей сезон цього діагнозу – це кишкова інфекція. Я зауважу, що є декілька збудників кишкової інфекції. Це вірусний збудник та бактеріальний. Розрізнити їх може ваш лікуючий лікар. Перші симптоми кишкової інфекції – це блювання, діарея, підвищення температури. З неприємних моментів може бути в дитини зневоднення, якщо ви невірно відпоюєте малечу. Зауважу, що блювання ми не одразу зупиняємо. Якщо дитина між блюваннями п'є воду, на вас реагує, ходить пісяти, не в'яленька, так, дещо збережений плюс-мінус апетит, да, між проміжками блювання, значить все йде непогано. Якщо на випадок, і ми, до речі, не приймаємо протиблювотні засоби. Якщо, наприклад, блювання протягом години кожні 5-10 хвилин і ви не встигаєте малечі дати електроліти або воду, або узвар, в такому випадку ми дійсно даємо протиблювотні засоби. На цьому етапі я б все-таки б рекомендувала робити це з лікарем вашим. Другий момент – це протидіарейні засоби. Якщо діарея 3-4 рази на добу і не приносить сильного дискомфорту вашій малечі, ви можете продовжувати відпоювання і не приймати сорбентів. На випадок, знову ж таки, якщо протягом години це 5 випорожнень приносить дискомфорт в животі, тоді ви можете узгодити з вашим лікуючим лікарем, який сорбент прийняти в даному випадку. Якщо говорити про все ж таки різницю, для вас зорієнтуватись вірусна чи бактеріальна діарея. При вірусній це випорожнення водою, вони доволі часті, але не приносять сильного дискомфорту і болю в животі, як при бактеріальній інфекції. При бактеріальній відбуваються так називаємо тенезми. Це коли дуже скручує животика малечі і під час акту випорожнення дитина може плакати. В тих випорожненнях можуть бути кров'янисті прожилки, піна і різні додаткові харчові елементи. В такому випадку обов'язково і найшвидше звернутися до лікаря. Давайте розглянемо, що ж ви можете зробити до того періоду, поки ви звернетеся до вашого педіатра. Перше – це питний режим. Запам'ятайте, що перші 4 години ви маєте давати рідини малечі маленькими ковтками, але часто по 5 мл на кілограм маси тіла. Це було б в ідеалі. Якщо ви бачите, що за 4 години дитина ходить активно пісяти, значить ви на правильному шляху. Якщо в дитини не пересохші губи, якщо дитина не млява, не бліда, а собі п'є по ковточку рідини, це все окей. Наступні 4 години ви можете збільшити об'єм води до 10 мл на кілограм маси тіла. Дуже круто було б використати до води ще електроліти. Це готові розчини, які ви готуєте водичкою і теж протягом доби відпоюєте. Небезпечні червоні прапорці, при яких ви не маєте часу на відпоювання. Це безперервне блювання, відмова дитини від пиття, загальмованість, Судоми, не контактує з вами, бліді, сухі губи. В такому випадку ви маєте екстрено звернутися до лікарів швидкої допомоги. Частим питанням батьків є, де ми підчепили цю хворобу. Якщо говорити про вірусну діарею, да, вірусну кишкову інфекцію, це зазвичай басейни, дитячі колективи в садочку. Тому ви можете запитати в батьків вашого садочку, чи є в когось подібні симптоми. Відвідуючи басейн, в ідеалі не напиватися багато води, тому що у вас є теж ризики отримати вірусну кишкову інфекцію. З приводу бактеріальних, тут трішки складніше, ніж вірусних, тут треба вже постаратися. Це може бути зіпсована їжа, це може бути велика кількість бруду. До речі, брудні руки після піска, ризики кишкових інфекцій мінімальні все ж таки, тому що навантаження, яке там на ручках брудне, не настільки велике. Це якщо, наприклад, на той пісочок вже безпосередньо людина хвора виділила фекалії, наприклад, або слину, і цієї кількості достатньо вашому малюку. Звичайно, це не відміняє моменту гігієни після пісочка. Також дуже часто дітки між собою обмінюються бутилочками з водою. Я б це теж уникала все ж таки, тому що ми не знаємо, можливо, хтось в інкубаційному періоді, тобто ще немає симптомів проявів кишкової інфекції, да, а малюки обмінюються слинкою вже. Облизування іграшок. В медичних закладах я б не рекомендувала цього робити, тому що, знову ж таки, можливо, ще не розігралися симптоми кишкових інфекцій, дитина облизала іграшку і потім облизує її ваш малюк. Це теж є ризик інфікування. І ще дуже важливим моментом є, коли ви на відпочинку, не пити воду питну з неперевірених джерел. Краще все-таки використовувати бутильовану куплену воду. Для консультації при кишкових інфекціях ви можете звернутися до педіатрів нашого медичного центру. Я залишу номер телефону для запису та ссылки на соціальні мережі.